А що, якби я сказав вам, що найпродуктивніший час для вашого городу – це не весна чи літо, а саме зима? Більшість дачників вважає, що з першим снігом садові справи закінчуються аж до квітня. Вони замикають сарай, п'ють чай і просто спостерігають у вікно за кучугурами. І роблять величезну помилку, яка може коштувати їм половини майбутнього врожаю. Сьогодні ми цей міф розвінчаємо. Я покажу вам 10 неочікуваних, але неймовірно важливих справ, які обов'язково треба зробити на городі саме взимку. Приготуйтеся дивуватися, адже після цього відео ваш погляд на засніжену ділянку зміниться назавжди. Ви готові дізнатися про секрети, про які мовчить 99% садівників? Давайте одразу прояснимо головний момент. Зима – це не мертвий сезон, це час прихованих можливостей. У той час, як природа нібито відпочиває на поверхні, під снігом та в промерзлій землі тривають важливі процеси. А холод, сніг і відсутність листя дають нам унікальний шанс зробити те, що влітку або неможливо, або значно складніше. Наше завдання – не боротися із зимою, а використовувати її собі на користь. Сприймайте зиму не як паузу, а як стратегічний етап підготовки. Саме зараз закладається фундамент здоров'я вашого саду, родючості ґрунту та майбутнього щедрого врожаю. Ті, хто це розуміє, завжди навесні на два кроки попереду. Отже, давайте перейдемо від слів до справи. Перше і найважливіше, що треба робити взимку, це керувати снігом. Так, ви не дочули, саме керувати ним. Ми звикли сприймати сніг як перешкоду, яку треба просто зчистити зі стежок чи доріжок. Але для ваших рослин сніг – це найкраща пухова ковдра, яку лише могла створити природа. Пухкий повітряний сніговий покрив – це ідеальний ізоляційний матеріал. Під шаром снігу у 30-50 см ґрунт практично не промерзає, навіть якщо на дворі стоїть 30-градусний мороз. Температура біля поверхні ґрунту під таким заметом триматиметься близько 0 градусів. Це надійно рятує кореневу систему багаторічників, ягідних кущів та троянд від вимерзання. Крім того, тала вода навесні – це найцінніше джерело вологи для рослин, що прокидаються.
Тому наше перше завдання — не дати вітру здути цей білий скарб із наших грядок. Тож як це зробити на практиці? Усе надзвичайно просто. Наша мета — затримати сніг там, де він потрібен найбільше. Насамперед, це грядки із підзимовими посівами, полуниця, а також пристовбурні круги дерев та кущів. Найбільш надійний спосіб — встановити снігозатримувальні щити з фанери, шиферу чи полікарбонату з навітряного боку. Немає щитів – не біда. Розкладіть на грядках гілки, що залишилися після осіннього обрізання, або ялиновий лапник. Вони спрацюють як снігова пастка. І, звичайно, не лінуйтеся після кожного снігопаду брати лопату. Згрібайте сніг із доріжок та пустих ділянок і накидайте його на грядки, під кущі смородини, агрусу, до стовбурів яблунь та груш. Ця проста дія врятує ваші рослини від найлютіших морозів. Друга несподівана річ, якою варто зайнятися, це активна боротьба з гризунами. Поки ми сидимо в теплі, під снігом розгортається справжня драма. Миші та полівки не сплять. Вони прокладають цілісінькі тунелі під сніговим покривом і активно шукають, чим би поживитися. А найсмачніше для них взимку – це кора молодих плодових дерев. Особливо страждають яблуні, груші та сливи. За зиму одна мишача родина може повністю обгризти кору біля основи стовбура, перегризаючи камбій, життєво важливий шар, яким рухаються поживні речовини. Навесні таке дерево скоріш за все загине. Тому думати, що осіннього захисту стовбурів буде достатньо, це небезпечна помилка. Боротьбу слід продовжувати всю зиму. Який же метод є найефективнішим? Тут потрібен комплексний підхід. По-перше, після кожного значного снігопаду і наступної відлиги обов'язково утоптуйте сніг навколо стовбурів дерев. Створюйте щільне крижане кільце в радіусі метра від стовбура. Миші не зможуть прорити ходи в такому щільному снігу і не доберуться до кори. Це дуже простий, але дієвий метод. По-друге, продовжуйте розкладати отруєні приманки у спеціальні контейнери або під укриття, щоб їх не засипало снігом. І по-третє, якщо ви навідуєтесь на дачу періодично, використовуйте ультразвукові відлякувачі. Взимку, у тиші, їхня ефективність зростає. Пам'ятайте, одна перевірка раз на 2-3 тижні може врятувати ваш молодий сад.
Переходимо до третього пункту – зимове побілення дерев. Багато хто здивується: навіщо? Ми ж усе побілили восени. І дійсно, осіннє побілення важливе для дезінфекції та захисту від шкідників. Але зимова побілка має зовсім інше, не менш важливе завдання. Вона захищає дерева від сонячних опіків та морозобоїн. Найнебезпечніший період для кори – це кінець лютого та березень. У цей час сонце вже починає добряче припікати. Темна кора вдень нагрівається до плюсових температур, а вночі різко охолоджується до сильного мінуса. Через такі перепади в корі виникають розриви тканин, це глибокі поздовжні тріщини, які називають морозобоїнами, а це відкриті ворота для інфекцій. Щоб цього уникнути, кору слід обов'язково захистити. Білий колір відбиває сонячне проміння і не дозволяє стовбуру перегріватися. Тому, якщо осіння побілка змилася дощами або обсипалася, її вкрай необхідно оновити. Оберіть для цього ясний безвітряний день під час відлиги, коли температура повітря піднімається вище нуля. Це так звані лютневі вікна. Ретельно очистіть стовбур від відмерлої кори металевою щіткою і нанесіть свіжий шар побілки. Найкраще використовувати спеціальні суміші на основі акрилу, вони набагато стійкіші. Особливу увагу приділіть південній та південно-західній стороні стовбура і скелетних гілок. Саме вони страждають найбільше. Така проста процедура збереже здоров'я ваших дерев на довгі роки. Четверта річ, для якої зима просто ідеальний час, це детальне планування нашого майбутнього городу. Влітку, у розпал сезону, нам постійно бракує часу. Ми садимо все поспіхом, часто забуваючи про важливі правила. А ось зима – це час для стратегії. Сядьте у затишне крісло з горнятком чаю, візьміть аркуш паперу чи відкрийте програму на комп'ютері та почніть творити. Накресліть план своєї ділянки з усіма грядками, теплицями та клумбами. Згадайте, що і де у вас росло торік. Це критично важливо для дотримання сівозміни, головного правила органічного землеробства. Не можна садити ту саму культуру на одному місці кілька років поспіль. Складіть детальну схему, що і де будете садити наступного сезону. Розплануйте, де у вас ростимуть помідори, де огірки, а де морква і буряк. Обов'язково врахуйте їхню сумісність та вимоги до освітлення.
Поміркуйте, можливо, варто зробити нову високу грядку або перенести парник у більш сонячне місце. Зараз саме час усе це ретельно обміркувати. Складіть список насіння, яке потрібно докупити. Проведіть ревізію старих запасів, перевірте насіння на схожість, розкладіть пакетики відповідно до термінів посіву на розсаду. Така ґрунтовна підготовка заощадить вам купу часу та нервів навесні, коли кожна хвилина буде на рахунку. Ви підійдете до нового сезону повністю готові, з чітким планом дій. П'ятий секретний прийом – це стратифікація насіння. Звучить складно, але насправді це доволі простий процес, який імітує природні зимові умови. Багатьом рослинам, особливо багаторічним квітам, деревам та кущам, потрібен період охолодження, щоб успішно прорости. Насіння лаванди, аквілегії, дельфініуму, примули, а також багатьох хвойних і кісточкових культур просто не зійде, якщо його попередньо не проморозити. У природі вони падають на ґрунт восени, перезимовують під снігом і проростають навесні. Ми можемо відтворити цей процес вдома. І зима – найкращий час для цього, адже до весняного посіву ще є кілька місяців. Як провести стратифікацію? Найлегше це зробити за допомогою звичайного холодильника. Змішайте насіння з вологим піском, вермикулітом, або ж просто помістіть його між двома зволоженими ватними кружечками. Укладіть усе це в поліетиленовий пакет з отворами для вентиляції або в невеликий контейнер і відправте у шухляду для овочів, де температура тримається в межах від +2 до +4 градусів Цельсія. Обов'язково підпишіть назву культури та дату, коли ви почали цей процес. Залежно від виду рослини, стратифікація може тривати від 1 до 3 місяців. Періодично перевіряйте вологість субстрату, щоби він не пересох. До весни ваше насіння буде повністю готове до пробудження і дасть міцні, дружні сходи. Шостий спосіб, як покращити собі настрій взимку, це, звісно, вигонка зелені. Коли за вікном сніг, а до свіжих овочів із грядки ще далеко, так хочеться чогось свого, ароматного і повного вітамінів. І це цілком реально влаштувати прямо на підвіконні. Вигонка – це процес отримання зелені з коренеплодів, цибулин чи кореневищ, у яких вже накопичений запас поживних речовин.
Це набагато простіше, ніж вирощувати щось із насіння, і результат ви отримаєте дуже швидко. Найпопулярніший кандидат для вигонки – це, звичайно, ріпчаста цибуля. Просто поставте цибулину в склянку з водою, і вже за тиждень-другий у вас будуть свіжі зелені пір'їнки для салату. Та не цибулею єдиною. Чудову зелень для супів та других страв можна отримати з коренеплодів петрушки, селери та буряка. Якщо у вас у погребі збереглися невеликі коренеплоди, посадіть їх у горщик із землею так, щоб верхівка була на рівні ґрунту. Поставте на світле підвіконня і помірно поливайте. Незабаром з них з'явиться свіже, ніжне бадилля. Також можна викопувати з-під снігу кореневища багаторічної цибулі, шніт цибулі або цибулі слизуна. Посадіть їх у горщик, і вони також швидко дадуть урожай. Це чудовий спосіб отримати дозу живих вітамінів і наблизити відчуття весни, не виходячи з дому. Сьомий пункт для найбільш далекоглядних садівників – заготівля живців для весняного щеплення. Зима, а точніше період із грудня по березень, коли дерева перебувають у стані глибокого спокою, це ідеальний час для нарізки живців плодових дерев. У цей час вони мають максимальний запас поживних речовин, а бруньки ще не рушили в ріст. Живці, заготовлені взимку, значно краще приживаються під час весняного щеплення. Це ваш шанс розмножити улюблений сорт яблуні, груші чи сливи, або навіть створити на одному дереві кілька різних сортів. Як правильно заготовити живці? Виберіть здорове дерево, яке добре родить. Для заготовки підходять лише однорічні прирости. Це гладкі, рівні пагони, які виросли протягом останнього сезону. Їх легко відрізнити за світлішою корою. Нарізайте живці гострим секатором довжиною 30-40 см. Найкраще брати пагони з південного боку крони, які добре освітлювалися сонцем. Після того, як ви їх наріжете, зберіть живці у пучок. Обов'язково прикріпіть бирку з назвою сорту. Потім загорніть їх спочатку у вологу тканину, а після цього у поліетиленовий пакет. Зберігати живці потрібно у холодному місці. Це може бути кучугура снігу, погріб або холодильник при температурі близько 0 градусів. Навесні ви матимете першокласний матеріал для щеплення Восьмий пункт, можливо, неочевидний, але надзвичайно корисний – це аналіз ґрунту. Влітку нам здається, що ми знаємо про свій ґрунт абсолютно все, але часто наші здогадки бувають помилковими. Ми можемо роками вносити не ті добрива і дивуватися, чому ж врожай нас не тішить. Зима – це ідеальний час, коли можна без поспіху провести повноцінне лабораторне дослідження. Навіть якщо ґрунт промерз, можна взяти зразки за допомогою лому чи бура, а якщо він ще не встиг замерзнути, то це ще простіше. Візьміть проби ґрунту з різних частин вашого городу: з теплиці, з картопляної грядки, з-під яблуні, потім змішайте їх і відберіть так званий середній зразок. Що робити далі? Можна придбати у садовому магазині простий набір для визначення кислотності ґрунту та основних елементів – азоту, фосфору та калію. Це вже дасть вам чимало інформації. Наприклад, якщо ґрунт занадто кислий, навесні потрібно буде внести вапно або доломітове борошно. А можна піти ще далі – віддати зразок в агрохімічну лабораторію для повного аналізу. Це коштує недорого, але дасть вам вичерпну картину щодо складу вашого ґрунту. Ви точно знатимете, чого саме йому не вистачає. На основі цих даних ви зможете скласти грамотний план підживлення на весь наступний сезон і припинити діяти наосліп. Дев'яте завдання, можливо, і нудне, але воно навесні зекономить вам силу-силенну грошей і нервів. Це ревізія, ремонт і, власне, підготовка садового інвентарю. Згадайте, як це буває. Навесні ви похапцем шукаєте секатор, а він увесь іржавий. Або намагаєтесь запустити тример, а він ніяк не піддається. Зима – ідеальний час, щоб спокійно і методично навести лад з усіма інструментами. Дістаньте зі свого сараю всі лопати, граблі, сапи, секатори, пилки та культиватори. Очистіть їх металевою щіткою від ґрунту та іржі. Заточіть леза секаторів, пилок і ножів газонокосарки. І обов'язково змастіть усі рухомі частини машинним мастилом. Огляньте держаки лопат та граблів. Якщо побачите тріщини, краще їх замінити. Відшліфуйте їх наждачним папером і обов'язково покрийте оліфою чи лаком. Так вони не будуть розсихатися і ви не начіпляєте собі скалок. Огляньте поливальні шланги. Чи немає там тріщин або заломів? Перевірте, а якщо треба, відремонтуйте садовий візок. Особливу увагу приділіть техніці. Проведіть повне технічне обслуговування тримера, культиватора та газонокосарки. Почистьте фільтри, замініть мастило, Коли у квітні почнеться справжній садовий аврал, ви скажете собі щире дякую за цю зимову підготовку. Ваш інвентар буде у повній бойовій готовності, як ніколи. І нарешті 10-та найпросунутіша справа для тих, хто прагне отримати врожай раніше за всіх. Це створення теплих грядок просто взимку. Так, це можливо. Тепла грядка – це, по суті, компостна купа у коробі, яка під час розкладання органіки виділяє тепло і забезпечує рослини поживними речовинами. Навесні ґрунт у такій грядці прогрівається значно швидше, і висаджувати розсаду в неї можна на 2-3 тижні раніше, ніж зазвичай. А зима – це чудовий час, щоб закласти основу такої грядки. Адже у вас, напевно, назбиралося багато органічних відходів. Починаємо з установки каркаса для нашої майбутньої грядки. Ставимо його просто на сніг. На дно потрібно викласти шар грубих гілок, які ви заготовили ще восени. Вони виконуватимуть функцію дренажу. Наступний шар – це будь-яка органіка, яку маєте. Кухонні відходи, звісно, крім м'яса і жиру, старе листя, бур'яни без насіння, а також папір чи картон. Кожен шар варто присипати снігом. Навесні він розтане і забезпечить необхідну вологу для запуску процесів розкладання та нагрівання. Протягом зими ви можете поступово наповнювати цю грядку. Навесні у вас вже буде майже готовий листковий пиріг. Залишиться лише насипати зверху шар родючої землі, і можна висаджувати найбільш теплолюбні культури. Ранній врожай огірків або помідорів вам гарантовано. Отже, давайте підсумуємо. Як бачите, зима на городі – це аж ніяк не час для байдикування. Це час розумної стратегічної роботи, яка на перший погляд непомітна, але приносить величезні плоди. Ми дізналися, як перетворити сніг на захисну ковдру, як вести партизанську війну з гризунами, навіщо потрібне побілення дерев у лютому і як спланувати ідеальний город, не виходячи з дому. Ми навчилися пробуджувати насіння, отримувати свіжу зелень на підвіконні і навіть будувати гарячі грядки просто по заметах. Кожна з цих 10 справ – це ваш внесок у майбутній урожай, ваша перевага перед тими, хто почне метушитися лише навесні. Тепер ваша засніжена ділянка – це не просто краєвид за вікном, а поле для захоплюючої та корисної діяльності. Щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові садові секрети.
А тепер запитання до вас. Які несподівані справи на городі взимку робите ви? Поділіться своїми хитрощами та досвідом у коментарях, давайте вчитися одне в одного.